Дріб'язок. Як я перестав бути собою. У свої 8 років я вже добре вмів рахувати гроші. І батьки часто посилали мене за покупками. Цього недільного ранку мама сказала: «Ось тобі список продуктів, дивись, чогось не забудь. До нас сьогодні прийдуть гості». Дала мама полотняну торбину, ми завжди з такими ходимо, щоб зберегти планету від пластику, і рюкзак. Я взяв свої юніорські кредитки та пішов у супермаркет, який був зовсім поруч. Зранку людей небагато і пахне свіжою випічкою. Так, хліб взяв, масло, помідори, сир. Раптом побачив під ящиками з бананами гаманець. Я оглядівся, нікого поруч не було. Нагнувся, запхав руку в щілину і поклав знахідку до кишені. Далі поклав в кошик решту покупок зі списку і пішов на касу. Мені здалося, що касирка надто довго пробиває товар. Гаманець обпікав мені ногу в кишені штанів, видаючи себе брязкотом монет. От і чудово, купи все, що я просила. Можеш пограти за своїм планшетом. Дякую, похвалила мама, і я пішов у свою кімнату. Заліз під стіл і відкрив гаманець. Звідти визирнуло фото знайомої сусідської дівчинки, а в іншій кишенці було повно великих купюр, за які можна було б купити навіть смартфон. Значить, це не може бути гаманець сусідської дівчинки Машки, мабуть, її батьків чи бабусі. Я подумав, що ніхто не бачив, як я підіймав гаманець у супермаркеті, тому можна його залишити собі. Тільки-но я про це подумав, як раптом щось зі мною почало коїтись. Я зменшився і перетворився на монету та голосно дзенькнув усім своїм металевим тілом об тротуар. Якась бабця підняла мене і боляче кинула до кишені. Там було темно і пахло соняшниковим насінням. Я почув якесь сопіння, а потім голос. «Привіт! Ти теж колись знайшов гаманець і вирішив його залишити собі?» Пискнула монета дівчачим голоском. Можливо. А це не сон? Люди не можуть перетворюватись на монети. Це безглуздо, просичав я з передсердя.
Як тебе звали колись? Я Даша. Чому звали? Мене і зараз звуть Толя. Ну, я вже кілька років живу монетою. Побувала в багатьох містах, банках, у скарбничках. Там найгірше – ніякого руху. У фонтанах. Мені раптом дуже захотілося додому, і сльози потекли по моїх пласких боках. Я вже не хотів того гаманця і тих великих грошей, які я там знайшов. Мені хотілося знову бути хлопчиком і навіть піти до школи. Але роздуми мої перервала бабця. Вона виграбла нас з Дашкою з кишені та сказала комусь: «Дві булочки веснянки, будь ласка». «Дрібні гроші маєте?» – спитала продавчиня знайомим голосом. Це та, яка в кіоску працює поруч з нашим будинком. Маю, маю. Ще й знайшла кілька дорогою. Дякую. І пішла. А ми з Дашкою тепер оселились у кіоску. Я спробував привернути до себе увагу, просив про допомогу, але ніхто мене не чув. У хлібному кіоску я дізнався, хто з сусідів яку випічку любить і який хліб найбільш популярний. Скоро Дашкою дали решту якійсь тітці, і я залишився сам. Стало досить моторошно. Я спробував розмовляти з іншими монетами, але ніхто не озивався. Напевно, не всі діти перетворювались на дріб'язок. Продавчиня кіоску почала збиратися додому, а я так і залишився в коробці з-під оселедця. Не знаю, скільки минуло часу, але я непомітно для себе задрімав і прокинувся в іншому місті. Це була темна, тісна комірчина з маленькою рисочкою світла зверху. Хтось поруч позіхнув і сказав: «Ну, привіт, я Мар'ян». Незвичне в тебе ім'я, мене називали Толіком, Толею. А де ми зараз є? – спитав я. В скарбничці. Я тут з хлопцями вже цілу весну сижу. Моє ім'я більш поширене на Львівщині, я там народився, а на Волинь потрапив потягом, провідниця мене забрала з місцевого магазину. У моєму рідному місті. Ти теж, Толя, забрав собі гаманець? Та не забрав, я подивитись хотів, що там усередині. Неправду кажеш, знову позіхнув мій новий товариш. Якщо не брав, то не обернувся б на монету. Якщо признаєшся сам собі в цьому і пообіцяєш так більше не робити, то, можливо, зможеш вибрати звідси. Тебе ще не дуже далеко занесло.
І Мар'ян розповів мені про те, що сам знав про перевтілення дітей на монети. Якщо щиро визнати свої помилки і пообіцяти собі чинити правильно, то є вихід, але не все так легко. Має попастися ще хтось з дітей мого міста, опинитись поруч, і тоді станеться перевтілення. Виходить, мій товариш тут сидітиме, аж доки не привезуть чи не принесуть сюди монетку з його міста? Сумно. А якщо я опинюсь далеко від дому, то житиму в гаманцях або ще гірше закочусь десь у траву, де мене ніхто не знайде. Раптом мені стало дуже сумно за моїми рідними, за мамою, татом, бабусею і старшою сестричкою Євою. Я прошепотів тихенько: пробачте мені за те, що я взяв чуже. Я дуже хочу повернути гаманець тим, хто його загубив. Коли я відкрив очі, то сидів під своїм столом, а переді мною лежав знайдений у супермаркеті гаманець. Я не знаю, що це було – сон, видіння чи марення, але я розповів мамі про знахідку і пішов гуляти. Дуже приємно знову стати собою, маленьким восьмирічним хлопчиком. Як згодом виявилося, гаманець загубила сусідка з іншої вулиці. Вона збиралася лягти до лікарні, щоб підлікувати серце, тому взяла гроші і пішла купити собі щось в дорогу, набрала продуктів, і коли прийшла її черга розраховуватись, виявилося, що немає грошей. І я раптом пригадав бабцю в магазині, яка щось шукала в сумці на касі. Оце так! Що б було, якби я витратив гроші хворої сусідки на цукерки та морозиво? Мені стало страшенно соромно за свій вчинок, і я пообіцяв, що ніколи не братиму чужого. І коли вдячна сусідка принесла нам з сестрою різних смаколиків за повернення знахідки, я не зміг запхати до рота жодної цукерки. А ввечері я побачив по телевізору, що на Львівщині знайшовся хлопчик Мар'ян, якого усі шукали вже кілька місяців.